За 5 останніх місяців в Україні кількість гострих кишкових інфекцій збільшилася вдвічі. Все через ріст нелегальної торгівлі. У стихійників мешканці найчастіше купують недоброякісну домашню продукцію – молоко, сир, яйця та рибу. Їхнє вживання без належної термічної обробки та правильних умов зберігання є наслідком 75% всіх зафіксованих випадків кишкових інфекцій. Окрім цього, люди вживають неякісну питну воду та не миють куплені на ринку фрукти. Хвороба брудних рук, а саме так називають лікарі гострі кишкові інфекції, особливо небезпечна для вагітних.
Дуже швидко розвивається, дуже швидко розмножується ця інфекція, якщо вона попадає в організм. Передається вона виключно через оце хвороба немитих рук, так ми завжди говоримо. Вони йде швидке зневоднення організму. Чому? Тому що починається нудота, блювота і діарея. Швидке зневоднення. Ми навпаки зараз, особливо на цьому сонці, хочемо пити, а ми не п'ємо, а навпаки, ми рідину віддаємо. В результаті чого страдає і людина, раз іде зневоднення, йде інтоксикація організму, йде менше попадання нормальних поживних речовин дитинці, звичайно, дитина починає страдати, порушується її розвиток, ну, вплоть до самого гіршого.
Ріст кишкових інфекцій медики пояснюють іще недостиглими екзотичними фруктами, кавунами та динями. Вагітні жінки купують їх в надії поповнити свій організм необхідними вітамінами. Однак медики радять наразі вживати виключно яблука або ж вітаміни у таблетках.
Для вагітних жінок у нас є певний перелік вітамінів, які ми призначаємо в таблетованих формах, певна кількість. Але коли є вже, скажімо так, такий літньо-осінній період, коли є овочі, фрукти, які можна вживати в такому вигляді не таблетованому, то ми рекомендуємо вживати. Звичайно, ідеальний варіант, коли вони можуть це вирощувати на власних городах і можуть відповідати за те, що це все екологічно чисто, нічим не оброблено.
Небезпека заразитися кишковими інфекціями зросла і через повінь, адже підхопити недугу зараз можна і в річках. Тож вагітним жінкам лікарі взагалі не радять купатися у водоймах.
Ну, дуже жарко зайти ножками. Легенько там руки помити, личко, але після того все рівно помити в нормальній чистій воді дома, прийти, прийняти душ. Тому що з водою ми не знаємо, що до нас приплило. Тож з різних районів, з різних осель, різні городи, підвали, пивниці оті їхні, вони були затоплені, що з ними приплило? Чи ті теж якісь продукти, які зберігалися, чи навіть щурі і миші, яких багато було в тих оселях чи в тих підвалах. А ці, ну, скажімо так, паразити, щурі, вони переносять також дуже таке важке захворювання, як лептоспіроз.
Не лише вагітним, але й іншим людям лікарі категорично не радять споживати газовані напої, надто холодну воду чи морозиво, а також обмежити до мінімуму перебування на сонці.